Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні запрошуємо вас на матч чемпіонату України в Золотій Лізі. Матч третього туру, де будемо змагатися проти лідера цієї, ну, одного з лідерів цієї групи, який там дуже сильний менеджер прошлого року, прошлого тур, ну, чемпіонату зайняв перше місце, з чим його вітаю. А он зараз у нас така ситуація, на жаль, не можу показати вам турнірну таблицю. Ну, зараз все зіб'ється запис відео. Ми є на останньому місці. Моя команда знаходиться, зіграно всього два тури моєю командою. Раз було зіграно в нічию, у першому турі дістали поразки шість чотири. А в другому матчі зіграли два два, по-моєму, в нічию. Зараз ми на останньому місці, маючи в своєму активі одне очко. І зараз будемо протидіяти одному з найсильніших суперників, менеджерів чемпіонату України. І будемо готуватися. Нагадаємо, що ми будемо грати від захисту, оскільки у нас суперник дуже сильний. Побачимо. Покажу зараз вам, як це виглядає все. От, хоча граємо розстановкою. Ось тактика. Граємо установкою досить рискованою. чотири два чотири. Ось бачите, чотири два чотири. І граємо, бачимо, строга оборона по обох флангах. О, матч розпочався, дорогі друзі. Зараз будемо бачити, як воно все вийде у нас. Буде дуже важко. У нас надзвичайно важкий суперник. Чемпіон України. Будемо старатись що-небудь предоставити цьому супернику. Як бачимо, менеджер є на грі. Зачнемо з нападу, оскільки ми граємо чотири на, за чотири нападаючі чи чотири захисники. Почнемо з, на, з ну, стиль захисний, але Бонуси будемо брати нападу. І так бачимо штрафний удар. Один із нордівських гравців порушив правила. Тут Рональдіньо з м'ячем, штрафний. І як бачимо, дев'ять балів. Красавчик. Має, бачити, наш суперник бажо, дуже сильних виконавців лінії штрафних. Ем, і знову, бачу, нас пресують. З перших минут. Побачимо, побачимо, що з чого вийде, але бачимо, нам м'яч не дають. І знову порушення правил. Ці стандарти, вони призводять до того, що ну, цього разу бачимо воротар на висоті, дирявка. Ах, насправді дирявий, хоча ж має сто шістдесят відсотків. Але ближче від цього відбиваємося, дивимося. Знову надійно зіграв в обороні Муфлон. І як бачимо, статистика нас не тішить взагалі. Жодного удару по воротах, площину воріт за першу половину тайму. Перший угловий, перший небезпечний момент біля воріт суперника. На жаль, захисники вдало діють в обороні захисту. Возьмемо, може, володіння м'ячем, оскільки до нас він рідко доходить. Удар по воротах один один. Кривий. Цього раз, цього разу нарівнявся, виправився. Не дуже то він і кривий, молодець. Як бачимо, не... гра. Чи це помогло, що ми дали володіння, взяли щось зараз з м'ячем чи ні. Лапух з м'ячем, удар! Дальній вугол від воротаря, і це два один. один два. Але це ще не кінець, як бачимо. Це зараз нам ще суперник покаже себе. Покаже, оскільки, нагадаємо вам, це чемпіон України в Золотій лізі. Не все так просто, нелегко. Як бачимо, контратака зараз. Втратили м'яч у центрі поля, обрізка. Мудрик бачимо з м'ячем. Вихід один на один. На щастя, вище воріт. Обминула небезпека, цього раз прощає нас суперник.
І бачимо Рональдіньо, знову Рональдіньо. І знову це порушення правил. Які незграбні захисники в обороні. Третій штрафний у першій половині матчу. Ну, як бачимо, друге, друге тягне дирявий штрафний. Друге. Але як так незграбно? І ми не маємо так взагалі низький, нема ні жорсткого відбору, ані ніц. Все граємо спокійно. Звідки беруться ці штрафні удари? Три порушення правил. Три штрафні, причому небезпечні, дуже небезпечні штрафні. І виконавець Рональдіньо. Фух, першу половину матчу протримались. Ну і граємо від захисту, нагадаємо, так. Від захисту граємо цілий час. Але думаю, оскільки менеджер опитний, в другому таймі нам прийдеться не солодко, оскільки він буде грати атакуючий або строго атакуючий. Ну, скоріш за все, так думаю. Тому що не дуже нам було в пресі, я думаю, треба поміняти тис-, ста-, тактику на звичайний, не дуже строго оборонний, але забачимо. Ні. Ефект володіння м'яча задіяв хіба, не знаю. Але як бачимо, не так як першу половину першого тайму, тільки оборонялися. Зараз треба буде добре взяти бонус защити. Може це щось дасть, бо так і так в защиті якось не, незграбно грають. І нарешті ми маємо той штрафний довгоочікуваний. І йде найбільш опитніший виповняти це Кривий, сто вісімдесят відсотків. І удар! чотири, три один! три один! Кривий! Вирівнявся, вирівнявся наш кривенький. От бачимо один три. Дали ми бонус захисту. Отож, тримайтеся, хлопці, обережно, без жодних порушення правил. Тримаємо, тримаємо оборону. Ну, хай залишиться стр-, строгач оборони. Не будемо нічого міняти, оскільки результат матчу не загрожує аж так, але є шанс, є шанс. Ні. Є ж косий. Цього разу. Ну, старічок команди, який вже, мабуть, що грає останній сезон, шістдесят дев'ять відсотків. Хоча в минулому матчі чемпіонату України він забив гол, як то кажуть. Опит не проп'єш, небезпечний момент.
І вдало діє захист команди Квінт. Як бачимо, цей бонус володіння м'ячем щось трохи допоміг, так здається, або... І знову небезпечна атака, удар, ні, ну це ж ветеран. Косий вже бачимо в другий чи третій з м'ячем і старість не радість, як то кажуть. Побачимо. Хлопці, терпіть, ще дванадцять хвилин витримати натиску, а зараз буде строго атакуючий. Ну, як бачите, я не помилявся, оскільки і зараз буде три три. Є ще доб'є нам. Бачимо, захист треба взяти. Тактику. Високий, жорсткий і високий пресинг. А як бачите, не милився я. три три. Ось так. Треба було звичайний відразу включити. Як бачимо, все. Поразка, неминуча поразка. Ну що, здобуваємо чергове очко. Ну, ще маємо шанс на штрафний. Хоча вдруге ж він не попаде в ці ворота. Ну, як говорили. Два очка. А так було близько. Ну, друге очко. Нічию зіграли ми. А бачили, дванадцять хвилин нам не вистачило до перемоги. Ну що ж зробиш? Слабий захист і треба було б раніше включити звичайний режим. Коли було ще і там вісімдесята якась хвилина, а так строго атакуючий і все. І захист тріщить по швам. Додатковий час це вже не впливає. Як ми будемо грати, далі якось нема бажання далі знімати це відео, оскільки ці результати не йдуть. І бачимо, що у нас по моментах. Бачимо, на останніх хвилинах матчу пропустили ми два прикрих м'ячі протягом п'яти хвилин. І ось таке. Ось так то так. Ну, взагалі-то ми зіграли як Динамо Київ і Шахтар Донецьк. Так люблять грати на останніх хвилинах, пропускати голи.
Ми <coughs> набралися цієї хвороби. Як бачимо, і так і так не стидно грати в нічию з чемпіоном України. Але перемога була близько. Ну, помилка, звісно, моя, оскільки до кінця цілий матч хотів грати від строгого захисту, а треба було включитись звичайним, хоча б другу половину другого тайму, і може б так то не було, оскільки менеджер, напевно, грав строго, строга атака. А якби був у нас, вибачте, якби був у нас об-, звиклий режим, то ми б, думаю, ну, думать одне. Маємо нічию, маємо те, що маємо. А перемога була так близько. Ну що ж, добре, додивимося вже цей матч до кінця. Хоча додатковий час не впливає, ще раз кажу, основний час один один, три три, по одному очкове. Ну, як бач, як покаже нам зараз турнірна таблиця, з, з двома очками ми залишаємося на останньому місці. Як буде нагода, може після закінчення цього матчу вже додивимося, включу вам турнірну таблицю. Може до того часу вже адміністрація виведе результат матчу до таблиці і вже будемо бачити результати всіх менеджерів. Оскільки наша адміністрація працює дуже активно, швидко вносять результати матчу. Так що я думаю, що до кінця матчу і поки я вийду на таблиці, то результат вже буде внесений. А навіть як і не буде, то там два очка. Видно, що там сильно не підніметься у турнірній таблиці. Ну. Закінь, зараз буде ця серія пенальті. Добре, ми її дивитись не будемо. Хоча, давайте подивимося, що з того вийде. Лапух, Косий. Все йде до серії пенальті. Ну, це так, для цікавості. Нагадаю, в українському чемпіонаті рахується лише основний час. Ну, при потребі Кубка чи там Ліги Чемпіонів, звичайно. Виберемо пенальтистів. Ми хіба Рахітному дамо, бо Косий не в змозі хіба забити, як він мав скільки моментів. А, ну добре. Добре, добре, тут і нема кому вдарити. Ну хай б'є. Вирішальний пенальті Косий.
І так, серія пенальті. Це так, ще раз повторюю, це для цікавості, оскільки вноситься в таблицю лише основний час матчу. Рахунок основному. Так що подивимо, побачимо, що наші перші пробивають м'яч, перші пробивають пенальті, удар по воротах, гол. Це тільки так для інтересу. Не дуже тут важлива ця серія пенальті, та взагалі не важлива. Просто хочемо вже дограти це відео, щоб побачили до кінця. Як бачимо, чітко виконують ці пенальті гравці. Садіо Мане. Бачимо. Ну, зараз то Лапух навіть може теж не забити, бо оскільки новий ні забиває, бачимо. А от косий на останньому п'ятому ударі, то вище воріт буде. А, бачимо, не дійшло. Виграли по пенальті. Нічия. Тут до матча ліги двадцять шість хвилин, це не важливо. Зараз війдемо в турнірну таблицю чемпіонату України. Все це вам зараз будете бачити на своїх екранах. Таблиця чемпіонату України. Бачимо, це золота ліга наша. Як бачимо, внизі ще не внесено, бачимо четвертий тур. Квінт ще не внесений матч. Ось як бачимо, два очка. Ну, одне очко, дві ігрі. На останньому місці. Тепер здобули ми друге очко. І з трьома матчами перебралися на передостанню сходинку. Бачимо, Дімас Зунтов, ми його перегнали, оскільки по забитих пропущених у нас однаково очок, то ми покинули щабель останньої сходинки.
Ось така у нас українська ліга золота. Є у нас срібло, де хлопці грають бронза. От на назви менеджерів. Так само у нас і кваліфікація є. Хлопці грають. На цьому будемо завершати це відео. Я зараз повернемося до Золотої ліги. Бачимо всі сильні менеджери. Бачите, Назар Квінт, який на четвертій сходинці знаходився. Зараз Бенджін Бенджі на, на другій, бо він переміг і буде на другій сходинці. По забитих про... Ні, нічия не буде, на третій сходинці буде. Уже є на третій сходинці. А ми піднялися з дна турнірки. <laughs> Хоча маємо однакову кількість очок. <clears throat> Два очка. <clears throat> Добре, всім дякую за увагу, до побачення. До нових зустрічей в ефірі.